Христос Воскрес! Хотів би звернутися сьогодні, маючи таку нагоду, до, до всіх жителів, до всіх захисників, які, на жаль, сьогодні не присутні по різних причинах. Хтось виконує бойові завдання, хтось зараз ще на лікуванні, а хтось, як ми знаємо, вже на небесах. Але, знову ж таки, хочу в першу чергу подякувати всім захисникам, всім сім'ям тих захисників, які полягли, яких зараз з нами немає, і тим сім'ям, яких родичі, герої, які пропали безвісти. Дай Бог, аби вони повернулися. Тому всім героям низький уклін. Хотілося б також ще декілька слів сказати на рахунок, от на рахунок війни, на рахунок того, як воно відбувається. Тяжко говорити, краще б ми би святкували перемогу, тоді, я думаю, було б набагато легше сказати і набагато більше <clears throat> сказано було б слів. Але знову ж таки, хочу згадати свою життєву історію. Колись до війни я завжди, е, мені було важко уявити, як можна жити, сьогодні жити з думкою тою, що завтра можна загинути. Загинути не від, ну, не померти від хвороби, а іменно як воїни УПА, наприклад, як козаки, як вони з цією думкою жили. Вони ж також воювали, вони воювали дуже багато років. І багато з них гинули. Але під час цієї війни Бог так дав, що я пройшов цю війну, наскільки, наскільки я зміг, можливо, ще повернуся, як уже стан здоров'я буде дозволяти. Але я переконався, що з цією думкою можна жити, дуже важко, але можна жити. І хочу сказати, що ці герої, які полягли, вони всі з цією думкою жили. Хтось, можливо, це більше усвідомлював, хтось менше, але вони усвідомлювали. І ті, хто на даний момент захищають нашу неньку Україну, вони так само усвідомлюють. Вони кожен день так живуть. І ті, хто поранені, вони так само, вони так само жили. Хтось з них уже повернувся, хтось мав і друге, і третє поранення. І вони так само жили. Тому це, це дійсно герої. Тому таким людям тільки, тільки шана, тільки дяка, тому що це дійсно герої.
Також дуже прикро, що, що сьогодні дуже мало захисників. По якій причині? По тій причині, що багато хто не знав, що буде такий захід. Я вважаю, що потрібно було запросити тих воїнів, принаймні, які на реабілітації, які поранені, які зараз тут. Ну, я, я за них всіх скажу, що я дякую, знову ж таки дякую всім сім'ям загиблих героїв. Тому що ви пережили дуже важку втрату, кожен з вас. Ми, так Бог дав, що ми вижили, ті, хто вижили. Що нас далі завтра чекає, ми не знаємо. Але ми будемо продовжувати боротися за Україну, за її волю, за незалежність, за те, щоб ми жили в процвітаючій державі, щоб у нас не було корупції, щоб наші діти не пізнали, не пізнали, що таке війна, щоб наші діти нарешті пізнали, що таке мир, злагода і благополуччя. І також хочу ще звернутися до всіх тих, хто присутні, і до сімей, і до тих, хто, можливо, передасть. Щось я вже пройшов, мається на увазі документації, якісь всякі лікування і тому подібне. Якщо в когось будуть якісь потреби, хтось не буде щось розуміти, звертайтеся, чим зможу, поможу. Я нічого не обіцяю, в мене немає юридичної освіти, але повірте, пройшов уже по, по лікарнях, по госпіталях і на даний момент В Л К проходжу дуже багато. І стикнувся з багатьма проблемами. І я розумію, що багато хто стикається з тими самими проблемами, можливо, навіть ще з гіршими. Тому чим зможу, я допоможу. І якщо хтось захоче, я думаю, що номер телефону можете взяти. Також люди звертаються з асоціацій, є юридичні асоціації, які також допомагають. Тому, кому буде потрібна така допомога, звертайтеся. Ну що ж, ще раз дякую рідним загиблих героїв. Низький вам уклін. Слава Україні!
Христос Воскрес! Христос Воскрес! Всечесні отці, пане голово, всі присутні, я вам дуже дякую за цю молитву, за сьогоднішню е, пам'ять героїв, що така чисельна громада прийшла. Дякую всім, хто тут долучився до цього заходу. Дякую е, Вигодському ліцею, особливе спасибі в особі директора Світлани Іванівни за наших випускників, які отут почесна варта, які дівчатка, які пускали ці кульки, символи душ наших героїв. Я їм дуже-дуже вдячний. Це йде так само, як і виховання патріотичне, наша пам'ять і наша молитва. Це єдине, що ми можемо зробити для захисників і для родини, для сім'ї кожного захисника.